Мовний бар'єр – одна з основних проблем, з якою стикаються наші співвітчизники за кордоном. Ряд країн ЄС зробили акцент на інтеграцію українців у місцеве суспільство через мовні курси, але цей процес займає певний час. Інші ж країни поклали відповідальність за вивчення мови на плечі самих українців, що потребує ще більших зусиль. А в деяких європейських країнах знання англійської мови буде цілком достатньо для комфортного життя. Наприклад, Нідерланди та країни Північної Європи вважаються найзручнішими для проживання без знання місцевої мови. Франція та Німеччина посилили мовні вимоги для іммігрантів, вимагаючи рівень B1, B2 для отримання статусу. До того ж, французи посіли одне з останніх місць у рейтингу європейських країн, де місцеві мешканці вільно володіють англійською як другою мовою. Такі країни, як Іспанія, Португалія, Італія, мають найнижчі мовні вимоги для отримання громадянства на рівнях А2 або Б1. А також зазначимо, що португальці доволі непогано розмовляють англійською на побутовому рівні. У будь-якому випадку знання англійської як універсальної мови спілкування значно спрощує перебування за межами батьківщини.